РУМТУДУ. Як змінювати матеріал. Є універсальний метод для зміни матеріалів. Клікаємо на три де об'єкт, з'являється панель з матеріалами, де ми можемо їх замінити. Вгорі ми можемо змінити категорію. Клікнувши на всі категорії, то ми потрапляємо до усіх доступних категорій матеріалів. В аналогічний спосіб можна обрати матеріали для стін, підлоги, а також стелі. Клікаємо на сам об'єкт і в правій частині ми можемо обрати матеріал. Також існує можливість скопіювати матеріал з одного об'єкта на інший. Для цього обираємо об'єкт, наводимо на будь-який з його матеріалів. У нас з'являються дві кнопки. Перша – це скопіювати матеріал з об'єкта в буфер обміну, і друга – це застосувати матеріал з буфера на об'єкт. Клікаємо «Скопіювати», обираємо інший об'єкт і застосовуємо. Матеріал можна копіювати не лише з предмета на предмет, але й з чого завгодно, куди завгодно. Для прикладу, з предмету на стіну або зі стелі на підлогу, стіну чи якийсь інший об'єкт. Для стін, підлоги, а також стелі існує альтернативний метод вибору матеріалів. В каталозі обираємо категорію покриття, і для того, щоб застосувати матеріал, потрібно затиснути ліву кнопку миші і перетягнути цей матеріал на потрібну поверхню. Для того, щоб застосувати цей матеріал до усіх стін, клікаємо на змінену стіну і застосовуємо до усієї кімнати. Для стелі, стін, підлоги, а також плінтусів ми можемо змінювати напрямок текстур. Для цього потрібно клікнути на якусь поверхню, і за допомогою цього інструменту ми можемо змінювати напрям текстур. Також можна вирівнювати текстури. Обираємо потрібну поверхню і за допомогою цього інструменту ми можемо вирівнювати наші текстури. Також вирівнювати текстури ми можемо за допомогою стрілок.
Якщо нам потрібно швидко скинути налаштування текстури до стандартної, то потрібно клікнути на поверхню і ось сюди. Таким чином текстура стане такою, як була по замовчуванню.